Вже наступного тижня у Дніпропетровську стартує міжнародний музичний фестиваль The Best City.UA. 3 дні улюблених пісень від понад сотні виконавців, як українських, так і закордонних. Незабутні спогади та емоції усім відвідувачам гарантовано, запевняє віце-прем'єр-міністр України та водночас голова оргкомітету фестивалю Олександр Вілкул.
Я поддерживаю фестивальное движение уже более 7 лет. Это и фестивали The Best City.UA Днепропетровский, и Turbofly Кривой Рог. У каждого из нас есть свое видение, каким образом развивать страну.
Хедлайнерами цьогорічного фестивалю стануть гурти Hurts, Guano Apes, Мумій Троль, Воплі Відоплясова та Ленінград, а ще легендарні Scorpions. Останні з великим задоволенням зголосилися приїхати в Україну.
Я хочу прочитать некоторые строчки из письма солиста группы Scorpions Клауса Майна. Мы вчера получили от него большое письмо, я прям прочитаю несколько цитат. «Фестиваль Best City может стать одним из брендов вашей страны», пишет Клаус Майне. Так что организаторы правильно делают, что развивают его. И я поддерживаю это. Музыка – универсальный язык, а Best City – универсальный посол вашей страны.
Тож організатори музичного фестивалю надіються, що невдовзі The Best City.UA стане візитівкою України.
Я горжусь тем, что The Best City может много интересного рассказать о нас и в Украине, и в мире. В прошлом году на фестивале было более 50 тысяч человек. Сейчас у нас по 7-8 тысяч заходов на сайт в один день. И мы рассчитываем, что в этом году людей будет гораздо больше.
Під час фестивалю свою нову концертну програму представить британський гурт Hurts, а Мумій Троль вперше виконає пісні з нового альбому, який презентують лише в серпні. Окрім цього, на відвідувачів музичного свята чекає ще багато цікавинок.
На фестивале мы в этом году добавили четвертую сцену, диджеевская сцена. Эта сцена будет напротив основной главной сцены. Она будет работать в перерывах. То есть это сцена, где будут происходить различные мастер-классы, где будут показывать свое прикладное искусство какие-то представители, разные, различные представители народного творчества.
Особливу увагу організатори фестивалю приділили безпеці громадського порядку, тож за ним слідкуватимуть півтисячі правоохоронців. Нагадаємо, цьогоріч The Best City.UA проводять вже вдруге.